Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Поліція охорони презентує новий проєкт «Пожежна безпека». Все про нього знає Ігор Шишименко, начальник управління поліції охорони в Одеській області. Ігор, вітаю.
Добрий день.
То що ж за проєкт такий новий? Ви, у принципі, і раніше займалися пожежною безпекою, але якісь нові новинки є. Які саме?
Ну, новинка дуже проста. Ми займаємося широким спектром надання послуг, але в державі йде війна, і у нас люди, які раніше не вміли е, стріляти з гармати, навчилися цьому. Да? Е, є обмежена, мабуть, ресурси, коли ми можемо щось собі дозволити купити або внідрити. Е, ми пішли на такий проєкт. Це є окремо пожежна сигналізація, є окремо охоронна сигналізація, тривожна сигналізація. А можна зробити охоронно-пожежну сигналізацію. На одному приладі можна зробити, при тому, що у людей вже є охоронна сигналізація, можна додати один шлейф з одним датчиком, який саме такий простецький димовий датчик, значить, поставити його, і він буде сповіщати про задимлення. То, що датчики, які в нас стоять, це охоронні датчики, вони реагують на вигорання, на згорання, да?
Рух. А, угу.
Вони інфра, інфракрасні. Як тільки появляється тепло повишене, вони спрацьовують. Но вони не, не пожежні, але вони спрацюють раніше. А якщо, як є поговорка, немає дима без огня, да, може спочатку задимлення. А якщо нема димового датчика, це вже час якийсь іде. І це саме простий варіант. В будь-якій квартирі, яка є сигналізація, в будь-якому магазинчику, самому маленькому, де ще немає пожежної сигналізації, можна просто поставити один-два датчика, які не дуже дорогі, поставили їх, і вже у вас є пожежна сигналізація. А ми в себе відлічаємо, що це спрацювання охоронної сигналізації і пожежної сигналізації. До прикладу, є магазинчик невеличкий, тож якщо це вже більші магазини, там супермаркет, там окремо система пожежна, система оповіщення, система пожаротушення. На це ми окремо маємо ліцензії, і саме головне, що ми наблюдаємо за цим всім. У нас є окремий пульт пожежний. І якщо происходить якесь возгорання чи спрацювання, виїжджає наш наряд, і ми передаємо сигнал на пожежну частину найближчу, яка до цього розположена, значить, і вони готують свій наряд, а наш виїжджає, може це як розвідка перша вилетіла туди. І в багатьох случаях, представте, як виїжджають великі машини на пожежу, все, це ресурси, вони, да, виїжджають. І зараз, коли йдуть і обстріли, є е, другі проблеми. А в багатьох маленьких таких ситуаціях наш наряд сам буває тушить це все. То, що кожен е, поліцейський цьому обучений, в кожній автомобілі є окремий вогнегасник великий для таких случаїв. Є вогнегасник автомобільний, а є вогнегасник для виконання таких завдач. І вони це роблять. Буває, що навіть ми виїжджали на возгорання чи по сто два дзвінок, горить трава, але вона може добратися до там дитяча площадка, було щось таке, значить, і поїхав наряд, бистренько потушив, все це загасили, все, нема проблем. Чому ми це назвали акцією? То що, я кажу, кожна наша ініціатива і виступ на телебаченні – це ліквідація того, що люди десь нас щось не знають. Як можна е, попроще, дешевше зробити собі благо.